Всім привіт! А чи знали ви, дітки, що у олівців є своя історія, своя таємниця? Чорний камінь. Саме так з тюркської мови перекладається слово олівець. Його далеким пращуром можна назвати головешку від багаття, ту саму, якою робили наскельні малюнки. Далі були палички зі свинцю, олова, срібла. Трохи пізніше ще одним засобом для письма і чудовим інструментом для художників стала червона крейда, яку винайшов Леонардо да Вінчі. А ось історія сучасного олівця починається в англійському графстві Камбрія. Саме там, після однієї бурі, мешканці звернули увагу на незвичайні камінці під корінням дерев. Вони були чорні, м'які і чудово придатні для того, щоб робити їми різні позначки. То був графіт. Дуже скоро він перетворився на сировину. Але не в кожній країні був графіт такої високої якості. Інші країни про британський винахід чули і хотіли схожого для себе. Так у Чехії архітектор і промисловець Йозеф Гартмут зрозумів, що якщо до графіту додати глини, олівець писатиме краще і не ламатиметься. Згодом французький живописець запропонував матеріал для письма обгортати дерев'яною оболонкою і, зрештою, наприкінці вісімнадцятого століття отримав олівець у такому вигляді, в якому ми користуємось і донині. А потім помітили, що круглі олівці весь час скочуються зі столу. І в дев'ятнадцятому столітті олівець отримав форму шестигранника. Сьогодні у світі виготовляють понад триста видів олівців. Вони відрізняються між собою за твердістю, кольором і тим, для яких поверхонь підходять найкраще. А чи знаєте ви, що одним олівцем можна провести лінію завдовжки п'ятдесят кілометрів або написати п'ятдесят тисяч слів? Ось таку історію виникнення мають олівці. Якщо вам було цікаво, посміхніться. До нових зустрічей!